За цей день суботній, що можемо зібратися тут разом. Якось оставити все суєту, що нас заповнювала вже цих, аж переповнювала. Сьогодні я хочу е, таку тему, тему підняти, як, як лідерство в церкві. Успішний лідер. На прикладі, ось такому прикладі. Був у нас дуже гарний приклад, ясне діло Мойсея, але після смерті Мойсея йому, цьому чоловіку, належало прийняти лідерство і ввести ізраїльський народ в обіцяну Богом землю. І напередодні, напередодні сам Бог звернувся до Ісуса і сказав, яким чином той зможе досягти успіху. Ось при, признаки лідерства. Перше, що стояло, нехай книга цього закону, Ісуса Навина один вісім, не відходить від твоїх уст, а повчайся в ньому день і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Дуже гарні е, настанови, да, для лідера і взагалі для принципів життя, як ми вже зараз в Новому Завіті, в сучасній церкві, ми сприймаємо кожен текст до себе. І це дуже і дуже правильно, і потрібно. І другий приклад, нам буде молодий чоловік на ім'я Тимофій. Апостол Павло поставив його своїм представником у Єфеській церкві, давши йому владу слідкувати за порядком, зокрема призначати, знімати єпископів, дияконів, наставляючи його, Павло каже, яким чином Тимофій може мати успіх. Перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий по шістнадцятий. Ніхто, хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою, чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи це так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Навірно, у цих віршах оце вся, навірно, проповідь вже е, заложена. Вже й навіть і говорити не, не треба нічого. Бути прикладом, написано в цих віршах, е, словом і життям, і любов'ю, чистотою. Я буду просто переказувати ці тексти. І цей дар е, розвивати і не занедбувати. Тому що в цьому що, роблячи це, і себе спасаєш, і слухаючих тебе.
Очевидно, що настанови Бога до Ісуса Навина та настанови Павла до Тимофія мають багато спільного. В цьому зверненні до Ісуса Навина Господь говорить про важливість книги закону. Нехай ця книга закону не відійде від уст твоїх. І е, там поставлене слово Тора, п'ятикнижжя, п'ятикнижжя Мойсея. І ми розуміємо, що це все, що Господь дав через Мойсея, він, Мойсей, передає Ісусу Навину як Слово Боже. Е, і справді, П'ятикнижжя Мойсея містить далеко не тільки заповіді та настанови, а ще багато оповідань, історій, покликаних на життєвих, покл, по, покладених на життєвих прикладах навчити народ певним принципам. Цікаво, що коли Павло звертається до Тимофія, він теж каже йому заглиблюватись у вчення, і тут він не говорить безпосередньо про, про п'ятикнижжя Мойсея, але скоріше за добре, про добре християнське вчення, якого Тимофій навчився від нього та від інших християн. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим ученням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа. Тимофію говорить апостол Павел. Які ж, для чого взагалі ось ці, скажіть, лідери? Навіщо вони потрібні? Люди ж призвані до чого? Щоб кожному мати стосунки з Богом. У нас же спасіння не є таким общим, а є яким? Індивідуальним. Кожен, кожен, я з своєї хати до Бога звертаюся, ви кожен із свого мешкання до Бога звертаєтеся і читаєте Слово Боже так само, і розвиваєтеся, і налажуєте свої особисті відносини з Богом. Свої у вас якісь переживання лічні, да? Е, якісь молитвені е, боріння, е, звершуєте пости за якісь проблеми, е, за духовний якийсь розвиток. І бачите свої особисті відносини, як Бог вам відповідає. Але все-таки Господня є воля в тому, щоб були якісь люди, які стоять на чолі. І е, для чого Господь ставить лідерів в церкві? Для чого? Оказується, є для чого. Є задачі якісь, є якась місія е, для, для них. Я ось так коротесенько так на, на, на наброски такі зробив, що ось таке, як основне, є такі, як розуміння, як лжевчителі.
І це саме те, до чого я вважаю покликаний пастор, покликані лідери церкви, народу Божого боротися. Бо тому що наша боротьба не проти плоті і крові, але проти духів злоби поднебесних, як сказано. Так? Тобто духовна боротьба, на духовному рівні звести розум, звести розуміння, поняття, підвести, відвести від Бога якусь філософію, їх тисячі, їх дуже багато в кожному народі своє. Тож для лідерів ось це важливо. І саме цей принцип, він знаходиться в перших віршах, які я прочитав. Книга закона да не отходит от уст твоих. Поучайся в ней день и ночь. И будешь благоуспешен. Чистота вчення, чистота принципів. Також є адміністративні задачі, які треба організовувати, організаторські, міжособистісні, так, треба братів, сестер часами підкріпляти, наставляти, увіщувати, підкріпляти в вірі. Ось ці задачі поставлені на людей. І ви знаєте, ось е, можна, ні, не можна, але нам з вами, як, як би сказати, там, от ви члени церкви, можна було прослабитися, да? У нас є пастух, все, він бдіт, ми розслабимося і будемо в благодаті Божій знаходитися. Ви знаєте, зовсім так сказати і не можна. Тому що кожен з нас являється лідером для себе і для своєї сім'ї. І маємо теж на цьому уровні розвиватися і розвиватися і розвиватися. На кожному уровні є рост. Не можна сказати, я там недостоїн, якщо буду сидіти в своєму куточку. Ні, є така пісенька «Світи в куточку, де ти є». Дуже класний мотивчик. Считаю, дуже вона благословена. Пісня запам'ятається і правильні слова. Світи у куточку, де ти є. Хоч ти там малий, да, хоч там невеличкий, світи. І Господь в частності теж дуже добре до цього ставиться, щоб був кожен лідер. Я зараз мушу взяти і прочитати вам числа, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий по двадцять дев'ятий.
Мушу знайти Біблію і хочу вам її саме прочитати. Оригінал. Оригінально ці тексти. Одного разу Господь теж продемонстрував це, і мудрий лідер як зреагував. З двадцять п'ятого вірша, одинадцятий розділ, може хтось слідкує. Господь зійшов у хмарі і заговорив до нього, до Мойсея. Він, Бог, взяв від духа, що на ньому, і поклав на сімдесятьох чоловіків старійшин. Щойно спочив на них дух, сталося так, що вони почали пророкувати, хоч потім перестали. Однак в таборі залишилося двоє чоловіків, ім'я одного Елдад, а ім'я другого Мол... Мед... Медад. На них також спочив дух. Вони були з тих, які були записані, але не пішли на... до намету, тому почали пророкувати в таборі. І прибіг якийсь юнак і повідомив Мойсеєві, сказавши: Єлдад і Медад пророкують у таборі. На це відізвався Ісус, син Навина, який змалку служив Мойсеєві, і сказав, ось це Ісус Навин, про якого ми теж зараз. І ось що, ми, що молодий Ісус Навин говорить. Пане мій Мойсею, заборони їм. Ну, церемонія не так происходить. Але мудрий, мудрений Богом лідер Мойсей ось що хоче, і я вірю, що ці слова являються божественними словами і позицію Бога. Та Мойсей йому відповів: чи часом не ревнуєш ти за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, і щоб Господь дав їм свого духа. Ось це істинне лідер, лідерство, до якого як Мойсей, так і Господь, так і кожен із нас маємо стремитися. На цих принципах кожний має мати високі відносини з Богом, і ці принципи до нас теж стосуються набувати мудрості і Слова Божого, і принципами божественними керуватися. І нехай Господь допоможе кожному з нас бути лідером у своїх сім'ях, священиком, організатором, защитником від всякого лжевчення, да, наставлення, а не тільки на кормільця і забезпечуючого фізичні потреби. Духовне, духовне, духовне – це найважніше. Ми бачимо, наприклад, і всіх поколінь, як там бідно не було, всі люди виживаємо, да? Худо, бідно, але ось духовна основа, вона є дійсно основою. Тому, друзі мої, перебувайте у вченні, да не отходит книга закона от вас, но поучайтесь в ній день і ночь. Дякую за увагу. Амінь.
Ірина хоче доповнити.
Амінь. Так, доброго ранку усім. От, сиділа, роздумувала, прислуховувалася так до кожного слова, щоб пов'язувати все це так е, до свого життя, до своєї сім'ї. І перше така, оце, що е, виникло питання тут, чи нам потрібен лідер, для чого, що ми ж е, будемо спасатися індивідуально. Е, я згідна з тим, ну, що віра, своє покаяння, особисте покаяння, моя віра, моя надія, воно не впливає на інше. Тобто може бути досвідом якимось, але я це особисто повинна. Я не можу свою віру чи свої там гріховні поступки, беззаконня з кимось розділювати. Да. От, дійсно, тут індивідуальність. Друга думка, що мені прийшла, це такий приклад, як народження дитинки. Господь нас, дивіться, Господь нас вибрав, да, з гріховного світу. І не сказав, все, я тебе вибрав, і все, роби далі сам собі, е, живи. Ні, Господь, коли вибирає нас, Він до кінця нас провадить. Так само, як народження дитинки. Коли мама народжує дитину, то не означає, все, вона народила, вона собі народилася, вийшла з цього живота і все, хай собі далі вже е, живе. Ні, вона дбає про неї до кінця. Тобто кожен вік, кожен місяць, кожен рік е, підхід до цієї дитини інший. Тобто, коли маленька, грудне молоко, коли більше, вже інша їжа. І так в Біблії ж теж, теж написано про це молоко, що спочатку не тверда їжа зразу має поступати для людини, а мале, помаленьку розжовувати, розжовувати. І оце лідерство, воно ж починається не зразу, тебе повісили ярлик і ти лідер. Це навчання постійне, постійне перебування в цьому навчанні, постійне перебування під впливом Духа Святого. І тільки тоді, коли ми маємо оце постійне перебування, Господь дає е, дороговкази. Тобто не кожен може бути лідером, навіть якщо буде постійно перебувати, але може бути в іншим, іншим, е, інш, тобто в іншим напрямку йти. Як місіонер, як вчитель, як наставник, цілитель, ну і так багато можна перелічувати. І дійсно дуже важливо зрозуміти, що якщо Господь вибрав серед когось з нас, от як Вася на початку сказав за лідерство в церкві, якщо Господь серед когось з нас вибрав того лідера, ми повинні довіритися Богові, бо рано чи пізно воно проявить себе. І оцей приклад з Ісусом Навином, коли він був молодий, що заборони йому, це дуже часто в наших, е, скажімо, від нас таке походить. А навіщо він буде, а навіщо то? Йому не можна, а жаліємося пастору, там, жаліємося іншим людям, якщо ми бачимо, що хтось має якісь на це. І це неправильно. Ми повинні довіритися Богові, навіть, е, навіть якщо він сам від себе, наприклад, став лідером, да, воно рано чи пізно відпаде, бо тому що Господь осміяний бути не може. Але ми повинні довіряти в будь-якій ситуації і бачити по поступках, по розмові, по тим, як та людина живе. Дуже важливо е, придати цьому значення і віддати в руки Божі. Дякую.
Так, всі ми повинні бути е, в кожній в своїй отраслі, по так називаємо, апостол написав, многоразлична благодать Христова. Да? Багато є направлень в кожній е, сфері духовного життя, духовного життя церкви. Е, і кожен може бути задіяний. сто процентів так, не можуть бути всі пастором. Але є дуже багато, да, тому що це домостроительство благодаті Христової, і є вона многоразлична, совершенно вірно. Праця для всіх є і на всіх рівнях. Однозначно.
Дякуємо, брат Василь, дякуємо, Ірина. Якщо ще хтось має думку і хоче доповнити, то будь ласка.